Я не вірила, поки не спробувала. Привіт, я Даша Євтух, і сьогодні покажу вам український бренд, який увірвався в мою ванну кімнату і в серце. Реланс. У моїй коробці були свічка, делікатний аромат без синтетики, пінка для вмивання, не сушить, підходить навіть для чутливої шкіри, сироватка, концентрат на водяній основі, який зволожує та заспокоює, пудра для вмивання, суха формула активується водою, дуже делікатно відлущує шкіра, як після спа. Крем для обличчя ніжний, але не жирний, гарно лягає під макіяж, не забиває пори. Маска для губ м'якенька і живильна, не просто блиск, а справжній догляд. Всі засоби в скляній тарі і створені за ІСО стандартами, мають сертифіковані інгредієнти з Є С. І що важливо для мене, не мають агресивних консервантів та ароматизаторів. Я вже протестувала майже все, і шкіра дякує. Текстури приємні, аромати ненав'язливі, а ефект відчутний. Реланс – це про чесні стосунки з собою. Хочете перевірити? Переходьте на сторінку Реланс і знайомтесь з їхніми засобами.